19 липня 2016 року я є на полі в американських фермерів, християн, менонітів, які мають ну, поля з різними культурами. Тут кукурудза, а тут зразу з цієї сторони є яфини, можна сказати, афини, яфини. Ось бачите, які вони прекрасні, ті кущі. Називаються blueberry по-американськи. О. Ось такі то ягідки ну, ростуть на полі. У нас тут переважно дощі перепадають, але цього року дуже посуха. Я бачу, що вони провели, ну, поливну таку систему. Ну, я поливаю свій город також. Ось, бачите, які гарні ягідки. Дозрівають. Гарно тут такі стрічки від птахів, щоб птахи тікали. Тут вже є якраз та жінка, і в неї чоловік помер. Ось так. Ось так ми і ведемо цей спосіб життя в Америці. Щось будуємо, щось працюємо, щось ростемо. Ну все, дякую.